Дуже-дуже багато жартів, дуже багато жартів є про Трамп просто хоче подивитися в очі Путіну. І всі жартують і проводять паралелі, хто кого косплеїть. І я тут навіть, поки ми не підемо до наступної теми, бо я тут підготувала вам деякий-деякий архів, деякий архівний теж погляд, але вже не з моїх етерів, а з архіву того, як які президенти Америки дивилися в очі Путіну і що вони там побачили. Але тим не менш, з приводу хто кого косплеїть, я рекомендую послухати і взагалі на Суспільному культура слухати регулярно такий продукт, як книгу «Сховище».
Так а хто кого косплеїть? В шістнадцятому році Трамп, потім Володимир Зеленський в дев'ятнадцятому році, відповідно, зараз друге пришестя Трампа. І багато хто забув дев'ятнадцятий і шістнадцятий рік, або тільки зацікавилися політикою. Я в соцмережах і де завгодно бачу, о, Трамп повторює те, що робилось в Україні. Чи це не косплей, а просто такий тренд?
Це не косплей, це просто в однакових умовах різні суспільства роблять схожі речі.
Схожі речі. Угу.
І ми ж можемо насправді багато таких показати.
І це обговорення Тетяни Трощинської, Валерія Пекара, книги, яка називається «Трамп. Епоха постправди». І питання в тому, що вони навіть говорять не стільки, скільки Трамп косплеїть Зеленського, чи Зеленський косплеїть Трампа випадами, типу, як я навела приклад, подивитися в очі Путіна. Ні, насправді те, що відбувається з суспільствами, як наше суспільство на протесті обирає президента, у якої немає ніякого політичного бекграунду, тому що хочеться зламати ту систему, яка не працює. Те ж саме відбувалося в Америці. Саме про це, зокрема, говорять у проєкті «Книгосховище» Валерій Пекар і Тетяна Трощинська.
Значна частина тих виборців України, які проголосували в дев'ятнадцятому році таким чином, це обурені виборці, яким дуже не подобалося все. Можливо, вони не могли пояснити, що таке все і чому не подобалося, але розгніваний, обурений виборець – це виборець, який шукає не просто нові обличчя, який шукає антисистемні обличчя. Тобто не когось із політичної системи, хто був би хай навіть радикальним, крайнім гравцем, а когось з-поза меж системи, хто прийшов би, все це зламав, всіх розігнав і нарешті поклав край отому всьому, що викликає у людей оцей гнів і обурення.
Я мушу тут нагадати, що Валерій Пекар з нами, він викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Ми обговорюємо не лише книжку Кена Вілбера «Трамп і епоха постправди», ми говоримо взагалі навколо цих процесів.
І я хочу порекомендувати не тільки книжки, які згадувала Тетяна Трощинська, і зараз, знову ж таки, ось книгосховище, дуже класний продукт. І я вибрала вам три книгосховища, які навколо Трампа. Це спілкування, знову ж таки, з Валерієм Пекарем було, з Ларисою Волошиною, з Володимиром Володимиром Єрмоленком. Обговорювали книжки «Трамп і епоха постправди», «Страх Трампу у Білому домі» і «Про свободу Тімоті Снайдера». Ну і паралельно також частково в обговореннях торкалися Трампа, і я отак вирішила вам дати порекомендувати, послухати, якщо вам потрібен якийсь подкаст, який буде вас розважати, розповідати щось цікаве і, можливо, змотивує прочитати ту чи іншу книжку. Тим не менш, до читанці, наприклад, я робила огляд книжки «Війна» Боба Вудворда, ви теж можете піти подивитися. І також робила огляд е, передвиборчих е, перегонів у Штатах, і теж ви можете піти на читанці подивитися. Я там говорила про вибори в Штатах, про карикатури і про е, українські, українську сатиру, пов'язану з Америкою. І мені здається, що ну, українську сатиру радянського періоду, тобто дуже комуністичного плану, і про те, як карикатури працюють з масовою культурою, як ем, вони, в принципі, працювали як інтернет-меми <laughs> ще у дев'ятнадцятому столітті. Одним словом, рекомендую піти подивитися, якщо вам бракує якогось контенту, бо якого вам контенту може бракувати, якщо його так, так, так багато. Книгосховище теж рекомендую.